У Горішніх Плавнях правоохоронці викрили факт незаконного рибного промислу. Під час профілактичного рейду на Дніпрі поліцейські зупинили місцевого мешканця, який ловив рибу забороненими сітками. Знаряддя лову та виловлену рибу вилучили, а за фактом відкрили кримінальне провадження. У Горішніх Плавнях поліцейські задокументували факт незаконного рибного промислу. Під час профілактичного природоохоронного рейду дев'ятнадцятого листопада правоохоронці виявили місцевого мешканця, який здійснював вилов риби забороненим способом на березі Дніпра. На місце події прибула слідчо-оперативна група. У ході першочергових дій поліцейські встановили, що сімдесятиоднорічний чоловік ловив рибу з гумового човна, використовуючи рибальські сітки. Правоохоронці вилучили заборонені знаряддя лову та виловлену рибу. Водні біоресурси передали для реалізації в дохід держави. Наразі триває встановлення суми збитків, завданих незаконним виловом. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Незаконне зайняття рибним або іншим водним добувним промислом. Обставини інциденту з'ясовують слідчі.